Доброго дня! Я Михайлюк Тетяна Сергіївна, керівник гуртка «Основи етикету» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні я пропоную розглянути таку тему, як охайність та особиста гігієна, гігієна одягу та взуття. Охайна людина має чисте тіло та акуратно одягнена. Вона викликає симпатію. З такою людиною приємно спілкуватися. Охайність свідчить про повагу людини не тільки до себе, а і до людей, які її оточують. Крім того, охайність і повсякденний догляд за чистотою тіла сприяють зміцненню здоров'я та імунітету. Щоб бути чистим і охайним, потрібно не тільки старанно піклуватися про чистоту свого тіла, а й знати, як обрати потрібний одяг та взуття, як утримувати їх у чистоті і порядку. Від цього залежить здоров'я. Адже одяг і взуття захищають ваше тіло від холоду, від спеки, від дощу і вітру, від травм та інших ушкоджень. Передусім, одяг і взуття повинні відповідати розміру, бути зручними, не заважати рухам, не стискати будь-яку частину вашого тіла. Для для різних видів діяльності потрібний різний одяг та взуття. Так, наприклад, для занять у школі призначено шкільну форму. Для занять спортом призначено спортивну форму. Слід постійно стежити за своїми речами, щоб одяг і взуття були завжди чистими, непошкодженими. Знявши одяг, не забувайте вішати і складати його до шафи. Доглядайте за своїм взуттям. Його треба чистити, мити, якщо воно вологе, слід поставити посушити. Догляд за одягом включає такі пункти, як прання, сушіння, прасування, чищення, зберігання та ремонт. Але усі ці види догляду не обов'язково здійснювати щодня. Виникає питання, який одяг треба прати після одного дня носіння. Такий одяг є – це футболка, майка, шкарпетки, нижня білизна. Щоб річ прослужила якомога довше, а її вид залишався бездоганним, необхідно чітко дотримуватись правил по догляду, які зазначені на ярликах виробів спеціальними знаками.
На наступному уроці я пропоную розглянути знаки та їх значення. До нових зустрічей!